Світло полосами мчить, чорні вини в асфальт. Я лечу крізь дощі, дим горить, як кришталь. Скло в крові чужих новин, твоє ім'я в моїй тиші. Я заплутався в цих міражах, де твої очі ще ближче, ніж вчора. Ніч у легенях тягу страх, серце як лезо по голих нервах. Все, що казала, тепер як тінь, б'є потилицю знов, ніби аварія. Ніч шепоче бензином, я ховаюся в дим. Твоє серце мій привид, за кермом я один. Між зірок, між будівель я лечу, але впав. Ти кричиш у моїй вірі, та вже пізно вертать. Дорога гнеться, як мій хребет, повороти, мов твої примхи. Я натискую ще глибше вниз, хай від болю тріщать колонки. В голові твій холодний сміх, стерши номер, не стер сліди. Хочеш правду, я вже не живий, просто вчуся красиво горіти. Ніч шепоче бензином, я ховаюся в дим. Твоє серце мій привид, за кермом я один. Між зірок, між будівель я лечу, але впав. Ти кричиш у моїй вірі, та вже пізно вертать. Я був тобі всім, а собі ніхто. По кістках цей дощ, по очах скло. Якщо завтра кювет забере мене в сон, ти хоч гадуй інколи я горів мій бетон. Ніч шепоче бензином, я ховаюся в дим. Твоє серце мій привид, за кермом я один. Між зірок, між будівель я лечу, але впав. Ти кричиш у моїй вірі, та вже пізно вертать. Пізно. Пізно.